Друзі, привіт! Сьогодні у нас ось таке нетипове включення і нетипове відео. Хочу вам трішки розказати за ось таку машинку, яку ми сьогодні підібрали і купили для одного із наших клієнтів. Це є B M W п'ятої серії в F десять кузові, дві тисячі одинадцятий рік, два нуль дизель. Машина була куплена у власника, вся у рідній фарбі, в чудовому стані, у М-пакеті. По машині взагалі не потрібно нічого робити, тому новий власник, напевно, буде задоволений. Зараз вам покажу салончик, також дуже гарна комплектація на білій кожі. Тому, друзі, хто також хоче, пишіть нам, телефонуйте, не зволікайте. Також вам допоможемо у виборі машини вашої мрії. А ось ця машинка зараз буде їхати на Варшаву для підписання договору і документів. Новий власник вже чекає на неї там.